Привіт! Замовила декілька гортензій і малесеньку ялинку у розсаднику Agrosyla. І хотіла би показати вам, які приїхали рослинки до мене. Я вже відкрила, щоб було скоріше. Так, забираємо папір. Отак виглядає в коробочці. Так, це гортензія, така велика красуня. Так, далі у нас ялиночка. Ще одна красуня. І отака гарне зелене листячко. Все, ну, як на мене, добре запаковано, не порозсипалось. Ну, в принципі, я задоволена. Планую ще замовляти фруктові дерева, але трошечки пізніше, для них ще зарано. Отака краса.